Слухайте.
Лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось подзвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей. Тобто, дивіться, так, це от така історія. З чим
От фанати Зеленського, ви просто з вашим баченням не чуєте, як в тексті людини звучить контекст повнішої брехні. Понимаєте, коли людина влюблена, наприклад, вона не бачить недоліків. Но потім, коли розвіюється влюбленість, вона починає їх бачити. І навіть дуже часто. Ви рано чи пізно побачите. Но зараз е, я вам скажу, що якщо включити практично всі його інтерв'ю, там сразу чувствується брехня, гординя, е, попитка зробити вже себе зараз, канон, канонізувати. Дивіться, я тут, я тут, да, я не втік, да, мені казали, мене вивезуть і так далі. Це все абсолютний неадекват. Тут гординя зашкалює. Я лично сам проходив конкретну гординю, я в цьому стані зумів розрушити свій власний бізнес. Прийшлось починати з нуля. Він в такому стані може розрушити країну вщент. Тому, фанати, подивіться з різних сторін, подумайте добре, чи стоїть фанатіти ним, хоча б через те, що там, ну, просто людина вже в стані неадекватної. У нього корона давить на мозги конкретно. Отака фігня.